Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – історія, пам'ять про минуле. Для чого вивчати історію? Це запитання ставить собі, мабуть, кожна людина. Відповідь на нього здається простою та очевидною. Вивчаючи минуле, ми будуємо своє майбутнє, керуючись багатим досвідом поколінь, які жили до нас. Проте, чи це дійсно так? Можна сказати, я ж не знаю минулого, і нічого зі мною не сталося і не станеться. У той самий час усі ми хочемо, щоб у майбутньому супроводжували тільки успіх і щастя. Однак нас завжди оточує сьогодення, коли треба приймати рішення, які вплинуть на майбутнє. Проте сьогодення походить з минулого. Таким чином, усі ми походимо з минулого, воно є частиною нашого життя. І з минулого випливають сьогодення та майбутнє. Минуле – це наше життя і наша історія. До історії слід ставитися не лише як до науки. Її можна розглядати як захопливий спосіб пізнання світу. Тут кожен знайде щось цікаве для себе. До того ж історія не раз дивувала людство своєю повторюваністю. Історію також слід вивчати та розуміти, щоб мати право називатися по-справжньому освіченою людиною. Адже розуміти і пам'ятати, як зароджувалася і розвивалася державність своєї країни, як розвивалася культура людства – це ті знання, які роблять людину громадянином або громадянкою та виховують патріотизм. Одного разу, розпочавши вивчати історію, людина не зможе зупинити цей довгий і такий цікавий процес. Часто він триває все життя. Історія оточує нас у наших містах і селах, вона живе в наших бабусів і дідусів, у нашому сьогоденні. Треба тільки мати бажання долучитися до її таємничого змісту. Історія не закінчиться доти, доки на нашій планеті існують люди. Кожен із нас своїми вчинками і діями продовжує історію. Тому саме від нас залежить, якою буде історія нашої батьківщини. А кожна людина має особисту історію. Напевно, кожен із вас може пригадати деякі події зі свого минулого. Дитячий садок, навчання в початковій школі, перших друзів, подорожі та інші пам'ятні події. Усе це і утворює історію нашого життя. Зі словом «минуле» в кожної людини пов'язані свої спогади, і в багатьох вони будуть різні. Проте минуле – це не просто спогади про прожите, а набуті досвід, знання і вміння.
Люди звикли послуговуватися висновками вчених, виробляючи різні речі, борючись із хворобами, плануючи власне життя, керуючи державою і подорожуючи. Кожна наука відкриває вам свої горизонти і розширює ваш кругозір, робить вас знавцями. Ну, давайте поміркуємо, чому ж нас вивчає історія? Найперше, знання історії дозволяє людині не повторювати помилок. Звісно, якщо вона мислить і робить висновки з минулого. В молодших класах ви вже знайомилися з окремими історичними подіями. Про деякі з них дізналися вперше, про інші вже знали. Вочевидь, вас цікавило минуле людей, їхнє життя, дозвілля, побут і звичаї. Продовжуючи вивчати історію, ви поринете в захоплюючий світ ідей, фактів, познайомитеся з цікавими історичними постатями, довідатися, хто такі вчені історики, як вони працюють, якими є види історичних джерел і де вони можуть зберігатися. Прадавній переказ розповідає, що колись у далеких століттях стародавньої Греції у верховного бога Зевса і богині пам'яті Мнемосіни народилося 9 дочок, 9 муз, котрі проживали на горі Парнас. Кожній з них доручили певне мистецтво, яке вона повинна була особливо пильнувати. Одну із них, що стала покровителькою історії, назвали Кліо. Своє ім'я вона отримала від старогрецького слова «клеос», що означає велику пошану для людини, котра звеличується в поезії та оповідях. Кліо завжди серйозна, зосереджена, старша серед сестер-покровительок мистецтв і наук. На папірусному сувої вона веде детальний облік важливих подій у житті смертних людей і безсмертних богів. Тут потрібна обачність. Не кожна подія допускається в історію. Кліо стала однією із шанованіших муз у тогочасному світі. Усе, що ми знаємо про землю та людство, це наша історія. Ми живемо у світі, який постійно змінюється. І те, що в цю мить відбувається з нами, також колись стане історією, адже перетвориться на минуле. Будівництво пірамід, політ у космос, винайдення телефонів і всі інші події – це частина історії, тобто того, що відбувалось колись у минулому. Таким чином, пропоную записати у зошити: історія – це наука, яка вивчає минуле держав та народів, а також людства в цілому в усій його різноманітності від найдавніших часів.
Людина впродовж своєї історії постійно розвивалася. Матеріальними свідченнями про існування людини на Землі є залишки її діяльності. Наприклад, місця видобування вогню, знаряддя праці, посуд. Все це допомагає історикам вивчати події минулого та складати уявлення про життя та діяльність людини в різні часи. Людей, які професійно займаються дослідженням минулого і вивчають історію, називають істориками. Батьком історії вважають грека Геродота. Він жив близько 2,5 тисяч років тому, багато мандрував Азією, Африкою та Європою. Все, що побачив та почув, він описав у своїй дев'ятитомній праці під назвою «Історія». Про що ж дізнаємося, прочитавши працю грецького вченого? Про життя його сучасників, правителів, митців, про події, свідком яких він був. Під час однієї з подорожей Геродот прибув у грецьке місто Ольвія, що було розташоване на півдні сучасної України. Тут він познайомився з місцевим населенням, його звичаями та обрядами. Скіфам, давньому народові, який мешкав у степах сьогоднішньої України, Геродот присвятив одну з 9 своїх книг. Одним з визначних українських вчених-істориків був Дмитро Іванович Яворницький. Ще в дитинстві, за словами Дмитра Івановича, читання Тараса Бульби кинуло його в серце ціле полум'я страсті до всього, що було пов'язано із Запорозькою Січчю. Тож майже все життя він провів, подорожуючи місцями, де жили і воювали козаки. Дмитро Яворницький був дуже талановитою людиною. Як археолог здійснював розкопки і замальовки козацьких пам'яток. Як етнограф збирав історичні пісні, думи, легенди та перекази про життя і подвиги запорожців. Як архіваріус невтомно працював в архівах. Він залишив після себе тритомну історію запорозьких козаків та майже 150 історичних праць. За порадою Яворницького художник Ілля Рєпін почав працювати над картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Знайдіть в інтернеті цю картину. Дмитро Іванович консультував Рєпіна з козацької теми та сам позував в образі козака-писаря. Яворницький надихнув на створення опери «Тарас Бульба» і композитора Миколу Лисенка.
Та найбільшої уваги заслуговує Михайло Грушевський, батько української історії, громадський діяч, політик, письменник. Він написав велике дослідження – десятитомну «Історію України-Руси». Ця робота приводить окремішність, неповторність та самобутність українського народу. Історія інших країн і народів є всесвітньою історією. Водночас історія України є її невід'ємною і органічною складовою. Здавна історія України переплітається з історією європейських країн. Наша батьківщина розташована на основних шляхах, які поєднують Європу і Азію, а тому завжди зазнавала впливів різних культур. Природні умови сприяли ранній появі землеробства на наших землях, приваблювали кочовиків, а це робило Україну полем для битв і завоювань. У часи Русі України на наших землях розквітла самобутня культура, яка стала частиною європейської цивілізації. Пізніше на наших теренах з'явилися захисники українських кордонів – козаки, які вели активну політичну діяльність, були учасниками європейських війн, будівничими власної державності. Таким чином, історія – це своєрідна скарбниця досвіду людства, яка за віки накопичила багато таємниць і відкриттів. На нас з вами чекає цікавий шлях, мандрівка історією України і інших країн, знайомство з істориками, дослідниками, історичними джерелами, подіями і фактами. Тож, чому варто вивчати історію? Історія допомагає краще розуміти світ і життя людей, адже показує зв'язок між минулим і сьогоденням та дає нам можливість визначитися з майбутнім. Історія допомагає нам зрозуміти себе, розповідаючи про наші корені, звідки походять предки, ким вони були, як жили моя родина і люди нашого краю, чим ми подібні до них і чим відрізняємось. Історія формує нас як гідних громадян, оскільки знайомить із важливими подіями, внаслідок яких наша держава постала і зміцніла, та людьми, які вплинули на це. Ну і нарешті історія просто цікава. Усе, що вам подобається в улюблених фільмах та книжках, можна пережити на уроках історії. А я дякую, що слухали мене уважно.